Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги сандалі на підборах. Дані туфлі – це стильне та універсальне доповнення до будь-якого гардеробу. Доступні в різних розмірах та кольорах, і також доступний варіант без сітки. Вони виготовлені з високоякісних матеріалів, які гарантують їх міцність та довговічність. Завдяки своєму дизайну вони будуть дуже комфортними для носіння протягом усього дня. Вони також мають відкритий носок, що дозволяє вашим ногам дихати у спекотні літні дні. Вони дуже універсальні, тому підходять як для офіційних, так і для повсякденних випадків. Пропонуємо до вашої уваги жіночі сліпери. Дані сліпери – це стильний та елегантний варіант для жінок, які шукають зручне, але модне взуття. Вони мають красивий гострий дизайн, який додає нотку вишуканості вашому вбранню. Сліпери доступні в різноманітних кольорах, що дозволяє обрати той, який найкраще відповідає вашому стилю та образу. Вони ідеально підходять для різноманітних випадків, у тому числі для повсякденних прогулянок чи офіційних заходів. Плоский каблук одночасно стильний та практичний, забезпечуючи вам комфортний і зручний варіант для щоденного носіння. Пропонуємо до вашої уваги туфлі на танкетці. Дані осінні туфлі – це стильний та модний варіант для жінок. Конструкція масивного каблука забезпечує стабільність та підтримку, а також додає елегантність вашому вбранню. Круглий носок гарантує, що вашим ногам буде комфортно навіть після тривалого носіння. Доступні в різноманітних кольорах та розмірах. Їх можна чудово поєднувати з сукнею для офіційного заходу або з джинсами для більш повсякденного образу. Вони виготовлені з високоякісних матеріалів, які гарантують їх міцність та довговічність.
Пропонуємо до вашої уваги капці в бульбашках. Дані капці – ідеальний вибір для тих, хто шукає зручне та стильне взуття. Вони ідеально підходять для активного відпочинку, незалежно від того, збираєтеся ви на пляж чи до басейну. Капці дуже легкі та гнучкі, забезпечують чудовий комфорт та підтримку для ваших ніг. Нековзка підошва гарантує, що ви зможете впевнено ходити по будь-якій поверхні, забезпечуючи надійне зчеплення та запобігаючи ковзанню чи падінню. Їх дуже легко одягати та знімати, доступні в різних розмірах та кольорах. Пропонуємо до вашої уваги жіночі теплі черевики. Вони є ідеальним вибором для тих, хто шукає стильне та зручне зимове взуття. Черевики мають дизайн на платформі та теплу підкладку, що робить їх ідеальними для холодних місяців. Вони виготовлені з високоякісних матеріалів, що гарантує їх міцність та довговічність. Дизайн платформи додає висоту без шкоди для комфорту, завдяки чому вони ідеальні для повсякденного носіння. Доступні в різноманітних кольорах, тому ви можете підібрати ідеальну пару під свій одяг. Пропонуємо до вашої уваги блискучі жіночі туфлі. Дані туфлі – це стильне та універсальне доповнення до будь-якого гардеробу. Доступні в різноманітних кольорах та розмірах. Вони виготовлені з високоякісних матеріалів, які гарантують їх міцність та довговічність. Завдяки своєму дизайну вони будуть дуже комфортними для носіння протягом усього дня. Вони дуже універсальні, тому підходять як для офіційних, так і для повсякденних випадків. Завдяки своєму блискучому вигляду вони неодмінно привернуть увагу та додадуть гламуру будь-якому вбранню. Пропонуємо до вашої уваги жіночі високі чоботи. Дані чоботи з натуральної шкіри – це поєднання стилю та комфорту. Завдяки високоякісній шкірі дані черевики будуть міцними та довговічними. Вони забезпечують легке носіння, а довжина до коліна надасть достатнє покриття та захист у холодні зимові місяці. Черевики доступні в багатьох розмірах та кольорах. Дані високі чоботи є універсальними, тому вони будуть чудовим вибором для будь-якого випадку.
Пропонуємо до вашої уваги жіночі яскраві туфлі. Дані туфлі – це стильне та універсальне доповнення до будь-якого гардеробу. Доступні в різноманітних кольорах та розмірах. Вони виготовлені з високоякісних матеріалів, які гарантують їх міцність та довговічність. Завдяки своєму дизайну вони будуть дуже комфортними для носіння протягом усього дня. Ці туфлі мають класичний дизайн з декоративним бантом. Вони дуже універсальні, тому підходять як для офіційних, так і для повсякденних випадків. Пропонуємо до вашої уваги літні яскраві туфлі. Дані туфлі – це стильне та універсальне доповнення до будь-якого гардеробу. Доступні в різноманітних кольорах та розмірах. Вони виготовлені з високоякісних матеріалів, які гарантують їх міцність та довговічність. Завдяки своєму дизайну вони будуть дуже комфортними для носіння протягом усього дня. Ці туфлі мають унікальний квадратний дизайн, який додає нотку сучасності будь-якому вбранню. Вони дуже універсальні, тому підходять як для офіційних, так і для повсякденних випадків.